Сторінка сорок вісім, параграф чотирнадцять. Розташування, рух та взаємодія частинок у твердих тілах, рідинах і газах. У попередньому параграфі ми ознайомилися із різноманіттям речовин навколишнього середовища. Між частинками будь-якої речовини, як би щільно вони не розташовувались одна біля одної, завжди є проміжки. На малюнку три у формі кульок зображені частинки речовин, що утворюють тверде А, рідке Б і газоподібне В тіла. Найпоширенішою речовиною довкілля є вода. Із власного досвіду ми знаємо, що вода може перебувати в трьох станах – твердому, рідкому та газоподібному. Так, лід твердий і крихкий, вода текуча, а водяна пара невидима та газоподібна. І лід, і вода, і водяна пара складаються з одних і тих самих частинок – атомів та молекул. Проте їх властивості відрізняються. Ці відмінності зумовлені відстанню між молекулами речовини, їхнім впорядкуванням та характером взаємодії частинок між собою. Молекули твердої речовини розташовані близько одна до одної, тому між ними виникає міцна взаємодія. Тому частинки речовини твердого тіла можуть лише коливатися, не змінюючи свого розташування відносно інших частинок. Молекули рідини розташовані на дещо більшій відстані, ніж у твердих тілах. У результаті більшої відстані між частинками рідини зменшується сила взаємодії між ними. Тому молекули рідини можуть зміщуватись одна відносно одної. Саме тому рідинам притаманна текучість. Молекули газоподібної речовини розташовані далеко одна від одної. Сила взаємодії між частинками дуже мала, тому молекули здатні вільно рухатися в різних напрямках, стикатися між собою та за стінками посудини. Цікаві факти. Вода у формі пари міститься в атмосфері Сонця. В одного із супутників Сатурна, Енцелада, на поверхні розташовані крижані вулкани, кріовулкани, гейзери. Унікальність їх полягає в тому, що продуктом вулканічного виверження є лід, а не лава. Таке трапляється тому, що поклади льоду знаходяться глибоко під поверхнею. В результаті нагрівання лід перетворюється у водяну пару, яка потім викидається в холодну атмосферу супутника, де перетворюється в крижані частинки. Підсумки параграфа. У твердих тілах молекули розташовані близько одна до одної, доволі сильно взаємодіють між собою, можуть здійснювати коливання, не змінюючи свого розташування відносно інших частинок. У рідинах Молекули розміщені на дещо більшій відстані, ніж у твердих тілах. Сили взаємодії між ними менші, тому молекули можуть зміщуватись відносно сусідніх. У газах молекули розташовані далеко одна від одної. Сили взаємодії практично відсутні, що дозволяє їм вільно рухатися в будь-якому напрямку. Параграф п'ятнадцять. Властивості твердих тіл, рідин і газів та їх пояснення на основі знань про будову речовини. Ви вже знаєте, що речовини можуть перебувати у твердому, рідкому та газоподібному станах. Із речовин виготовляють тверді, рідкі й газоподібні тіла, які відрізняються своїми властивостями. Наприклад, лід твердий, але крихкий, вода текуча, а водяна пара невидима. Лід, вода та пара складаються з одних і тих самих частинок, однак за властивостями відрізняються. Чому ж так? Розглянемо властивості води, яка є найпоширенішою речовиною на планеті. Гра тренінг запитуємо про властивості води. Цікаві факти. Різні організми містять різну кількість води. Наприклад, медузи до дев'яноста восьми відсотків свого тіла, риби сімдесят п'ять відсотків, картопля сімдесят шість відсотків, яблука вісімдесят п'ять відсотків, помідор дев'яносто відсотків, огірки дев'яносто п'ять відсотків, навіть сухе насіння десять-дванадцять відсотків. Без води людина може жити лише три-чотири дні, а от без їжі майже три місяці. В Антарктиді є озеро з водою в одинадцять разів солонішою за морську. Вода в ньому є настільки солоною, що не замерзає навіть за мінус п'ятдесят градусів Цельсія. Отже, рідина, наприклад, вода, текуча, набирає форму посудини, в якій знаходиться, малостислива. Тверді тіла практично нестисливі, не мають властивості зберігати форму. Саме ця властивість дозволяє виготовляти ключі, які не змінюють своєї форми та здатні відмикати лише певні замки. Газоподібні речовини – повітря, дим – заповнюють весь простір посудини, в якій вони знаходяться. Гази є доволі стисливими. Переконатися в цьому можна так. Якщо наповнити кульку повітрям та герметично її закрити, то ми зможемо досить легко змінювати форму та об'єм повітря в кульці. Існування маси у ключа можна підтвердити, зваживши його на терезах. За допомогою терезів можна підтвердити наявність маси в рідин. Тільки спочатку потрібно виміряти масу порожньої склянки, а тоді масу склянки з водою. Різниця показів терезів слугуватиме підтвердженням існування маси в рідини.
Підсумки параграфа. Речовини можуть перебувати у твердому, рідкому та газоподібному станах. У твердому стані речовини мають властивості зберігати свій об'єм та форму. Рідини здатні зберігати об'єм, але завжди набирають форму посудини, в якій знаходяться. Для рідин характерною властивістю є текучість. Речовини в газоподібному стані не зберігають форму та об'єм, мають властивість заповнювати весь простір середовища, в якому знаходяться.